Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Ось такий Volkswagen Каді, це 2017 рік, 2.0 дизель. Ось така лялечка. Тільки но заїхала в Україну. Колір сірий. Це є оригінальний пасажир. Рейлінги. Затонована. Хороша зимова резина. Автівка фейсліфтова. Так, зараз включу світло. Я її, до речі, завів. 186 тисяч пробігу. Так. 150 кінських сил. Отже, ось така лялечка. Показую зараз по лакофарбовому покриттю, як що до чого. 125. 117. 126. Ще раз поставлю. 126. 109. 108. 121. 125. 112. 127. 114. 128. 127. 113. 123. Давайте знизу ще. 143. Пану поставив. 132. 119. Так, автомобіль з Німеччини. У нас фейсліфт. Класний сірий колір. Так, покажу багажне відділення. Так, дах. У нас тут, бачите, версія з кляпою, не з розпашонкою, а з кляпою. Є така от полка. Так. Є щіточка. Так.
Салон у нас виконання п'ятимісний, дві дверки бокових. Салон трансформер, він такий якби шкірозамінник з тканиною, підстаканники, все як належиться. Тут у нас, друзі, оскільки це 110 кВт, у нас шестиступка, у нас мультимедія, у нас кондиціонер. Так, 186 тисяч пробігу. Ось так, зашитий салон. Ну, оригінал є оригінал. Автівка без зауважень. Так. Водійське сидіння теж все ок. Переднє стеклопідйомники, електродзеркала. Ось така лялечка. Ось така лялечка. Зимова резина. Так, у нас є електродзеркала теж. Мультикерма немає, є круїз. Так, бездротова зарядка, система старт-стоп і система стабілізації. Також ж, курсової стійкості. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, 16 950, це 2.0, 110 кВт, тобто 150 кінських сил. На дорозі це пуля. Хто шукає нефарбований автомобіль, запрошую. А, ще покажу VIN-код. Дійсно, як це без VIN-кода? VIN-код обов'язково. Так, кого цікавить, зайшли, подивилися і не пишете всяких дурниць, що там мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів. Зайшли, подивились і оглянули. Цікавлять автомобілі, заходите на наш сайт AutoTradeCars.ua. У нас більшість це Октавії. Ну, ВАГ група. І ось такий кадік. До речі, такі автомобілі в нас приїжджають раз в 3 місяці, раз в 4. Тому досить цікава автівка, дуже популярна на теренах України. Як кажуть, авто без зауважень. І відносно цінової політики можете зайти, подивитися, скільки вартують оригінальні пасажири двохлітрові і 110 кВт. Бо вони є навіть 55 і 75 кВт, але п'ятиступки. Якось, друзі, так. Ось такі лялечки. Кого цікавить, заїхали, оглянули і придбали. Отже, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.